Як ти вважаєш, що лежить в основі успішного бізнесу? Початковий капітал, розуміння економіки, знання психології. Звісно, і це теж. Але насамперед продукт. Якщо ти закоханий у те, чим збираєшся поділитися зі своїм клієнтом, твій бізнес приречений на успіх. Що таке Herbalife Nutrition? Передусім, це дуже круті продукти, які допомагають мільйонам людей у всьому світі доглядати за собою, правильно харчуватися та контролювати вагу. Нам довіряють чемпіони світу, олімпійські чемпіони та цілі спортивні команди. Наші продукти цінують у всьому світі, а сама компанія протягом усієї своєї історії отримує високі звання та нагороди. Як нам це вдається? Ми одержимі думкою створювати найдосконаліші продукти харчування на ринку. Саме тому ми використовуємо найкращі інгредієнти. Наші плантації є в Китаї, Мексиці, США та інших чудових місцях світу. Ми з особливою увагою відбираємо постачальників, інвестуємо у виробництво, впроваджуємо новітні технології, проводимо найскладніші дослідження. Над виробництвом наших продуктів працюють понад триста вчених, серед них п'ятдесят докторів наук і один Нобелівський лауреат. Так-так, справжнісінький. Наша програма перевірки якості складається з чотирнадцяти етапів, тому ми цілком впевнено можемо сказати, що продукти Herbalife відповідають найвищим стандартам в індустрії харчування. Ми виробляємо двісті сорок мільйонів одиниць продукції на рік. Але найважливішим є те, що завдяки продуктам Herbalife мільйони людей у всьому світі щодня змінюють себе на краще. Ми щасливі, що наша праця надихає їх до нового способу життя, спорту, корисних звичок. Усе разом це дає чудові результати. Понад сорок років на світовому ринку, офіси у більш ніж дев'яноста країнах світу, мільйони вдячних клієнтів, які користуються продуктами та можливостями бізнесу Herbalife Nutrition. Спробуй і ти.